Сравнюємо сухпайки З С У і Швеції. Що як лучше, у кого чого більше. Поехали. Так, починаємо ми з завтрака. У З С У завтрак. Це квасоля з яловичиною, печеньки, кава з цукром, солька і салфетки і ложечка. У Швеції це овсяночка, потім какао. З какао можна поїсти либо сушені фрукти, либо батончики. До кофе можна взяти шоколада, влажна салфеточка, зубочисточка и жвачечка.
Отойди, отойди,
В принципе, если взять...
отойди, отойди можем.
Да, Маркуш, хорошо. Если взять по завтраку, то у Швеції якось более він апетитнее виглядить.
Так.
Так, дивимося, що у нас на обедик. З С У України, то есть.
Обед.
Сухпайок. Це суп гороховий, каша пшенична з куркою, сухарі, галетки, ложка, як обычно, соль,
Ой,
цукор, джем, чайчик і волога серветка.
рам, да, рам,
На, джемчик, на.
рэмчик,
Да. В принципі, ситно покушать. Но це потім будемо пробувати. В Швеції що у нас предлагають? Це мівіна швидкого приготування. Потім пюре з курицею, печеньки, тарталетки, лавашик, батончик енергетический, паштет якраз до тарталеток, влажна салфеточка, зубочисточка, изотоник, энергетик, кофе, если хочешь выпить, но без сахара. Ну и жвачечка, как обычно. Тут на утро обід и завтрак есть. Ой, вечерю. Так, ужин у нас. Український сухпайок. Каша гречнева з яловичиною.
Можем.
Чай, цукор.
Вот, можем.
Це не джем, Маркуш, це сухарики. Е, ложечка, мусор, мед, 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 мед.
Нет.
Соль, серветка і галетки. В Швеції що нам предлагають? Макарони з тефтельками в томаті. Ізотоніком це все запить. Бананом закусить. Потом орешки скушать. Закусить это все шоколадом черным. Одна ложка на всі случаи жизни. Ну і це добре. Дві салфетки влажні. Кофійок. Ну і салфеточки теж тут на цілий день, в принципі. Так що отак от. Мені кажется, що у Швеції чуть-чуть лучший рацион. А там попробуем, посмотрим. Так что все, всем па-па.